Отримав я чергову посилочку. Прислала мені пані Ганна з міста Києва. Це педалька така. Так, це у нас оверлок. Оверлок приїхав до мене. Оверлок серії еф ен. Я дивлюсь, в дуже поганому стані. Кріплення виламано все. Все виламано. Одної стоїчки, дивлюсь, немає. Пластик посипався повністю. Всі кусочки. Ага, антена. Антена є, мачта, антена. І це вже тішить. Подивлюсь, може, десь під оверлоком. Не бачу поки що. Це в нас Yamata чотирьохниточна. Нитки заправлені різного кольору. Це оверлок із освітленням. Розвалилася кришка захисна. Ну, буду розбирати. Та ні, що ж зажато. Але щось там не те. По-перше, не вставлено було, вставлено і неправильно. Голки сюди не такі мають іти, сюди Д П п'ять. А тут з промислової швейної машинки. І все вказує, що це голка Д Б один від промислової швейної машинки. Ось колбочка. Такі голки, такі голки в ці оверлоки не, не підходять і не ставлять ніхто. В ці оверлоки треба ставити Д П п'ять. Або Х один, там сто тридцять на сімсот п'ять H, отак. Ну саме краще Д П п'ять. Там дев'яносто, вісімдесят в ці оверлоки. Це неправильні голки. Ось в Д П п'ять голки колбочка.
Будь ласка. І тоді вона сюди стає, ця голочка, правильно. Вона тут не шатається, ось встала. І вона тут не шатається. Перша причина — неправильні голки стояли. Це однозначно. Це бачите, як вона там тіліпається. Бо колбочка не та. Це голки для прямострочних промислових швейних машинок для легких і середніх тканин. Зверніть увагу, будь ласка, як працюють зубці, транспорт, тканини. Некоректно абсолютно. Зубці ще не заховалися, а вони вже рухаються. Оце все треба по ексцентрикам. Довжина стібка тут ось міліметр чи два. Оцей оверлок ніколи, ніколи б не шив би. Мало того, що з такими голками, а з такими налаштуваннями він ніколи не шив би. Перевіряю пружинки. Це ліва голка, права голка. Тут взагалі пружинка стоїть із самого нижнього петельника. Дуже важливо, ну якась вона геть слаба, щоб правильно стояли пружинки, бо якщо не будуть, ну, будуть стояти неправильні, теж оверлок якісно шити не буде. Це все треба враховувати. Ось тут тонесенько має бути. Так, розбираю повністю. Ну все, бачите? Оце руки треба поотбивати, оце людям, які ставлять оце отаке. Ця пружинка має стояти ось тут. Але вона настільки розтягнута, наскільки це непрофесійно зроблено, оце все треба виправляти. Нібито дрібниця, але все, все з дрібниці складається. Оце. Ну це нормально. Це ненормально.
Ця пружина з цього петельника, ця, а ця пружина. Ну, вони практично одинакові, але мені здається, що це сама слабша сюди. Потім отак. І вже ось ці можна трішечки розтягнути. Це ось голкові пружинки. Сама сильніша на ліву, потім права голка, верхній петельник. І оце все треба виставити. Тарілочки. Це такі тарілочки, вони теж будуть погано працювати. Бо вони, бачите, немає ніякої площини тут. Ну ось, наприклад, я ось розібрав недавно оверлок один. <laughs> Ви не повірите, прислав мені пан Роман із Черкас. Скоріш за все, що це мій підписник. Прислав мені просто безкоштовно ось такий оверлок, ну в дуже жахливому вигляді. Я його просто викинув і все, просто повикручував ось. Можливо, колись підійде. А, вернуся до тарілочок. І ось дивіться, оце ще тарілочки ок. Рівнесеньке має бути, бо тут же ж ниточка проходить і тиск пружинки передається на тарілочку, зжимається, і тільки тоді буде якісний шов. І оце порівняйте, оце непорозуміння. Оце я беру на наждачечки, полірую, шліфую, щоб приблизно було ось такого вигляду. Бо оце, оце шить не буде правильно. Зрозумійте, будь ласка. Е, передаю велике дякую пану Роману за той оверлок, що він мені прислав як донора. Так, зніму голку в пластину, ну тут її знімати саме краще через, через лампочку, ви не повірите. Лампочку тут міняти, це ще той квест. Я вам так скажу, друзі. Ну, лампочка нібито ціла. Я, правда, не перевіряв, зараз перевірю. Я сюди вставляв світодіодні лампочки. Вони якби економніші і не так жарять. Ну, підключу, поки я ще його не розметеляв повністю. Голку я витягну, в принципі, можна подивитися, як він працює. Блін, треба, поки в розетку не всуну, треба подивитися, в якому стані. Ну, я приблизно знаю, в якому. Та він взагалі не шив. Від слова <laughs> взагалі. А, ну, в принципі, пере, переходило, напруга йшла, йшла, йшла. Замість графітних шайбочок отих, зразу напряму, так воно і сюди не доставало. Мабуть, педалька не робоча.
Ну, я її зроблю, буде працювати. Зроблю плавний хід, на якийсь час вистачить. Вставляю я. Раз. О, лампочка робоча. Обережненько. Так, а що обережненько? Ну, це такий оверлок. Пані Ганна мені прислала. Все, витягнув. Як то кажуть, буде робота майстрам. На декілька днів в мене буде робота. Дуже багато треба тут зробити. Трошки збільшу ширину шва, бо з заводу тут стоїть чотири міліметри. Зараз це не є актуально. чотири міліметри дуже мало. Та хотів зняти оту. А тут, щоб її зняти, до цієї кришки треба. В цій моделі провід заходить у сам корпус. Просто я їх вже стільки зробив, цих оверлоків. Нечисленна, о, ось і лопнута кількість штук. Відбита чи що. Ну, на клей поставимо, буде. Так, е, значить, тоді знімаю двигун. Ремінь цілий. І ще ремінь чомусь в запасі. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, як ви ставитесь до цих оверлоків, які у вас враження. Все скидаю в одну кучку. На лампочку тут середній і будь-який. Ну, зазвичай на лампочку ось йдуть середній і лівий. Викручую, поки що воно мені не треба. Ну, одне добре, що хоч не на соплях, а клемочки, ось бачите, бо буває, що геть на соплях. Тут все цивільно.
Так, поїхали далі. Та зніму цю кришку, все одно її знімати. А, не, при... не перевірив вимикач, вмикач. Ну ладно, сподіваюся, що він працює. Так. Ніжки, ніжки, треба подивитися ще ніжки. Ніжки цілі. Ці більше вдавлені, бо тут вага двигуна. Я їх поміняю, ці поставлю сюди і трішечки вирівняємо його. Яка шайбочка. Викручую лампочку. Тут як захочете поміняти, якщо вона там сильно зажата, це зробити нереально, буває, що патрон приходиться викручувати. Ну така тут модель. Про що люди думали? Зверніть увагу, як ніж стоїть, під яким кутом. Ну, треба буде налаштовувати все. Ексцентрик як стоїть. Ексцентрик. Це я просто роблю огляд. Я знаю, який мене тут об'єм робіт, в принципі, чекає. Роблю огляд для вас, щоб ви поставили вподобайку, написали коментар. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. У мене трішечки нестандартний підхід до ремонту швейної техніки. Ну, по-другому ніяк, друзі, по-другому, по стандартному тут не, не тютю. І оця ширина шва тут. Якщо так взяти, наприклад, ось так. Всього чотири з половиною міліметра десь. Десь так оце ширина шва. Дуже мало. Дуже мало. Я робив і шість, і сім.
От. Ну, сім це дуже багато. Десь на шість можна вивести. Буду робити. Оце все має бути споліроване тут. У мене є відео, там я робив і, до речі, не доробив оверлок Джемсі. Ось він стоїть, немає часу до нього підійти. Ось він так і стоїть недозібраний, треба дозібрати його і виставити на продаж. Все, немає часу. Ніж взагалі неправильно стоїть, не, не знаю чому. Таке враження, що, що цей рычаг, він просто якийсь длінший. Ну, таке враження. Я збільшу хід ножа, бо тут по великому рахунку це дуже мало. Там, щоб фліс у, у два шари, там у три, то це дуже мало. Оці проблема цих петельників, що їх просто від руки можна взяти ось і підігнути. Все. Він уже шить не, якщо він шив, то він уже шить не буде. Ну, дешева машиночка. Все треба, я знімаю, відполіровую, відшліфовую, налаштовую. Ну, люфт. Тут немає ось направника одного. Тут ось навіть не, не дістає. <laughs> Цей оверлок ніколи б не шив. Ніколи, від слова ніколи. Ну, це, друзі, такий об'єм в мене робіт. Боковий люфт. О, ну, давайте ще зніму. Окей. Ці кришки, як правило, горбаті, вони не пристають чітко. Ну, як то кажуть, маємо, що маємо. Геть сухий. Ніж. Ну, тут рівненько в цьому оверлочку, бачите? А то ж є ото буртик такий, ну, відлив такий. Ні, тут рівненько. Хочу витягнути петельник, подивитися на нього.
Ці ось ще більш-менш крепкі, оці ось петельники. Якби загартовані. Ну, все одно треба підточити, підшліфувати, щоб зазубринок ніяких не було, щоб ниточки тут сходили гарно. А ці, звісно, вони як, як цвяхи такі. У мене є відео, як я роблю ці петельники, бо його треба максимально вище підняти. І, і нижній, і верхній максимально нижче, вище підняти, для того, щоб була можливість шити. Ось бачите, це ж це ж тут зазубрено таке, це ж петельник, це ж бився. Мало того, що ніж не шив, оверлок не, ой, ніж не різав, оверлок не шив, та ще й петельник оце бився. Для того, щоб він не бився, треба максимально його підняти. Я б його замінив би, бо він такий страшний, зажурений. Ну, подивлюся, що можна зробити з нього. Ну, це сьогодні, друзі, таке кіно. У мене сьогодні Yamata. І на декілька днів в мене буде Yamata. Підписуйтесь на канал, коментуйте побачене, ставте вподобайки. Працюю.